Ой, щоб не виключила, то я так умію. Бачите, Петруша городник є, ну, але плод... на салат, тому що так їх з'їсти вони не доставляють великого задоволення, бо насіннева камера пуста. Є помідори, не можна... Шановні, щоб ви зрозуміли, що я не плачу, що їх мало. Їх у мене достатньо. Але просто показую, що, як кажуть, одним ся грицю тіш, як спиш, то не їш. Або маєш великий один, або маєш отаких багато. Але я за отакі і багато. Ну все, вибачайте, що я наговорила, але показала, помідори є. Зовсім ні, це виказала свою думку. Ось подивіться, скільки їх тут. Оці грушевидні. Навіть не знаю, просто грушевидні. Вони дуже такі міцні стебла, урожайні, гарні, ну, але теж одна-два стебла і досить. <coughs> Ось оце гарні. Я їх називаю з ямочкою. Я загубила яке то насіння, як називається, але посередині є ямочка. Вони смачні, урожайні, високорослі такі, ну не дуже, але є. Ну, є гарні помідори, є. Але просто думаю, ну, чи я така одна, чи ще є такі, що вирощують <coughs> отакі дебелі кущі за одного-двох помідорів. Бачите, я маю гостей, які снідають. Не тільки я каву п'ю, а й вони прилітають поснідати на мої соняшники. Бачите? Ну, це я тільки крок зробила. Вони дуже такі лякливі, але ще одна їсть. Бачите?